Губзамок! Власне кажучи, ми на Губківському замку. Що ми бачимо? Ми бачимо Губків цією горою, за цією стіною. На стіні стоїть пам'ятний знак козакам Григорія Лободи, який звільнив, захопив Губківський замок. Невідомо, як довго він тримав цей замок, але принаймні такий подвиг він зробив. Очевидно, замок був дуже укріплений, добряче укріплений. тисяча п'ятсот якийсь рік. Петро Перший зруйнував його в тисяча сімсот восьмому десятому. Це Губків село. От. Село привчається, знайомиться з туристами. Ще не дуже познайомились. Хоча Губківський замок відомий, людей буває багато, туристів тут вистачає. Так, я йду по, по периметру замку. Очевидно, цей вал був дуже укріплений, тому що схил, не знаю, чи видно, досить стрімкий. От. На цьому замку, очевидно, тут був мостик, який руйнувався, який зв'язував замок з навколишнім світом. А там було пусто. Звідси його і брали. Води там наповнити неможливо було. Вигляд на річку Случ. Річка досить низько знаходиться. До неї добиратися далеко. Тут є, був колодязь, який вів, досягав якихось ґрунтових вод, і місцеві мешканці живилися цим зам водою. Так, оце залишки мурів. Оце залишки мурів. Досить високі. Досить високо все. Досить гарно. Пляжик такий імпровізований. Машиною під'їхати неможливо, але і заховатися від сонця проблематично, але люди якось умудрилися. І зараз там собі сидять, насолоджуються. Вон можна наблизитися, бачите, як вони сховалися в тіньочку, купаються. Річка Случ дуже обміліла. Планується десь в тих місцях побудувати греблю між двома валами природніми. І тоді рівень тут впаде ще більше. Зате там підніметься. Це наша компанія. Зустріли наших кумів, присяжнюків. Моя жінка Люда. Ну і краєвиди на Губківський, на Губківську церкву. Виглядає досить гарно, але типова церква цих країв. Дерев'яна, пофарбована в синій колір і золотими куполами. Чи як буде купол українською?